Доброго дня, мене звати Ігор. Я займаюся відшивом жіночого одягу під торговою маркою «Знатна». Я маю офлайн-магазини та онлайн-магазин, рекламний аккаунт Google Ads. Півроку я займався налаштуванням сам рекламних кампаній. Вийшов на результат одне замовлення за два дні. Я знайшов телеграм-канал Василя Волошина і проконсультувався з ним з приводу налаштувань реклами. В мене результати покращились десь на в середньому одне замовлення на день. Але це не той результат, якого я очікував. І я запропонував Василю вести мій рекламний аккаунт та налаштовувати рекламу. За перший місяць налаштувань ми вийшли на результат стабільних чотири замовлення на день. За другий місяць ми вийшли на результат до десяти замовлень на день. Інвестиції в рекламу стали більш рентабельні через збільшення замовлень. І в цілому роботою з хлопцями я задоволений. Вони знають, що роблять, роблять все швидко, інвестиції повертаються. Єдине, що у мене стала проблема з наявністю товару на складі. Хлопці вміють продавати, вони справляються з поставленими задачами. Можу їх сміливо рекомендувати. Звертайтеся. Гарного дня!